Осіння природа відрізняється особливою красою. Ця пора року є перехідною між літом і зимою. На початку вересня ще можна спостерігати теплу літню погоду. Згодом листя на деревах стає жовтим, помаранчевим, червоним і починає опадати на землю. Пропоную вам послухати прикмети осені. Вологе літо і тепла осінь на довгу зиму. На рослинах з'явилася павутина, попереду багато теплих і сонячних днів. Жовтневий грім на малосніжну зиму. Багато жолудів на дубі, буде холодна зима. Теплий жовтень віщує морозну зиму. Дерева цвітуть вдруге до теплої і довгої осені. Хмари рідкі, буде ясно і холодно. Пізній листопад на сувору тривалу зиму. В жовтні вітер зі сходу, холодна зима.